Вітаю всіх на моєму каналі. Розпочинаю свій влог з серця Скоп'є. Сьогодні будемо гуляти. Сонячно, класно. У попередньому відео показувала вам ринок та фортецю у Скоп'є.
Роздивлялася македонські срібні прикраси ручної роботи на старому ринку, дізнавалася ціни, погуляла величезною територією старого ринку, показала її вам. Давайте разом пізнавати Скоп'є, роздивлятися його краще. Дивіться моє попереднє відео.
Сьогодні погуляємо містом. Дякую вам за ваші вподобайки. Пишіть коментарі. Дуже хочу піднятися ось туди на гору, де височіє хрест. Ми це з вами зробимо. Шукаю момент. Він ще не настав. Тут у Скоп'ї є так багато всього, що можна подивитися. Тому ще попереду це. Все ж таки сюди, до Північної Македонії, осінь теж приходить. Я бачу її в деталях, ось листя. Перші дні мого перебування тут були такими зеленими та сонячними. Здавалося, що літо буде продовжуватися постійно. Та ні. Трохи вже стає все жовтим, фарби змінюються, але тут все одно неповторно гарно. Палітра кольорів неймовірна.
Зустрічаю осінь тут, у Македонії. Ось такий прапор у цієї країни, жовто-гарячий, червоно-жовтий. Нова країна, нові враження, нові знання.
Знайшла ось такий автомат. Тут треба здати пляшку. І я от зараз читаю і хочу зрозуміти, він що, потім автомат ці гроші дає? Якась Green Pay Card. І можна за хороші справи отримати бонус. Супер! Вчора, до речі, ввечері, та й загалом цілий день був дуже сильний дощ. Тому й листя позносило, все логічно.
А блискавки такі були. Це особливості клімату та місцезнаходження, гори. І я такої блискавки, мабуть, що ніколи і не бачила.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes.
Раптом почула, що на вулиці голосно лунає музика, побачила, що дорогу перекрито для автомобільного транспорту та для громадського транспорту, і згадала, що сьогодні проводиться марафон від wizz Air, який анонсували активно на вулицях, були білборди. І я, прогулюючись своїм звичним маршрутом повз Македонську пошту, інші вже знайомі для мене будівлі, побачила, що сьогодні відбувається така цікава подія. Вчора було так похмуро, весь день йшов дощ, а сьогодні все якраз для нормальної, класної спортивної активності. Сонечко, суха погода. Дуже пощастило в цьому плані організаторам та й учасникам марафону. Чи то, може, спеціально хмари розігнали, не знаю, але справді пощастило. Вийшла гуляти містом я десь о дванадцятій годині дня, і спортивні змагання вже добігали кінця. Ті, хто вже пройшов дистанцію, святкували це у закладах в центрі міста, де їм давали бонуси, якщо вони показували свій номерок учасника марафону.
А у центрі двіжуха пов'язана з марафоном. Я прийшла і чую все це. Давайте подивимось. Візерівський марафончик. Багато хто вже добіг. А до речі, тут ще отак е, шнурки продаються. Забула, як українською шнурки. Ну, ви зрозуміли. Хотіла сказати шкарпетки. Так, ну що тут? Це вже добігли? Це на головній площі. Ого, скільки тут людей.
Багато активностей тут було саме для учасників марафону. Можна було виграти якісь призи, і загалом тут відчувалася така святкова та спортивна атмосфера, атмосфера змагань.
де кожен може бути переможцем, бо марафон – це в першу чергу перемога над собою. Мені було цікаво роздивитися, що ж тут роздають. Побачила велику кількість води, що так необхідна була учасникам марафону. На сцені фотографувалися учасники марафону та загалом виглядали всі дуже щасливими. Також побачила стенд, де роздавали пиво. Спочатку мене це здивувало, а потім я роздивилася, що пиво безалкогольне, ось такі спонсори у марафону. І всі залюбки пригощалися цим безкоштовним пивом, не тільки учасники марафону, і розважалися в цей день на головній площі міста Скоп'є. Було тут людно, шумно і цікаво. Ось так кожен святкував свою перемогу, свою заслужену перемогу. І розважалися тут не тільки спортсмени, а і ті, хто просто прийшов подивитися, підтримати, розважитися в цей недільний день. Також тут можна було роздивитися новинки від Toyota, теж спонсори марафону. Ось така цікава подія.
Ось так випадково потрапила на двіжуху. Реклама марафону була, я її бачила, але зовсім забула, що це буде відбуватися саме сьогодні. Ну, яке життя тут таке є у Скоп'є. Щось проводять, активності, спортивні активності. Це круто, що люди теж е, дбають про свої розваги та своє здоров'я. Знаходжуся у центрі, взагалі йшла до торгового центру, але марафон трохи змінив мої плани. І проходжу повз один з численних пам'ятників тут у Скоп'є, але цей важливий, хоч він не дуже, можливо, філігранно зроблений, проте це пам'ятник Матері Терезі. Вона народилася у Скоп'є, померла у Кал- Калкуті в дев'яносто сьомому році, а народилася в тисяча дев'ятсот десятому. Ось. Також тут будують отаку вежу, це буде новобудова. А, тому що, ну ви знаєте, тут все будують.
Це, мабуть, якийсь православний храм будується. Я бачу там мозаїку православну. Тільки до чого така дзвіниця дивна. Мені просто це нагадує не православний храм, а якийсь мікс мечеті і церкви. Попереду знаходиться будівля з цікавою історією. Раніше це був вокзал, зараз це музей. І він в такому зруйнованому вигляді, бо ця будівля, вона нагадує про землетрус тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Вона частково завалилася, але частина будівлі залишилася стояти, і жителі міста Скоп'є вирішили залишити цю будівлю в такому вигляді, просто перетворити її з діючого вокзалу на музей. Навіть годинник, він залишився у положенні такому, саме в цей час зранку стався землетрус з силою шість і дев'ять балів. Тому це важливе нагадування, яке ось таким чином переробили на музей. А я загалом сьогодні йшла сюди, до Ramstore Mall, що знаходиться в центрі Скоп'я. Сьогодні неділя, багато магазинів не працює, проте такі великі торгові центри відчинені. Мені потрібно купити деякі продукти саме у великому супермаркеті, біля дому не все є. Тому піду сюди, можливо, щось зніму для вас про ціни у Скоп'є у Північній Македонії. Тут є мережеві магазини одягу, також великий супермаркет Ramstore. Одразу з магазинів бачу Котон та Вайкікі, турецька мережа. Також тут є Сінсей, всім відомий, дешеве взуття Фло, теж турецьке, багато турецьких фірм. Ну і є більш е, такі дорожчі магазини, більш, більш брендові. Лакост, ось магазин Пінко з відомими сумочками.
У Скоп'є є декілька великих торгівельних центрів, і це особисто мені дуже подобається. Я вже була в іншому торгівельному центрі Eastgate, він більший за розміром, там інший вибір магазинів є, там Zara, ейч енд ем, яких тут у Ramstore Mall нема.
Проте той знаходиться подалі, а Ramstore Mall у самому центрі Скоп'є. Тому це зручно, тут є великий супермаркет з продуктами, що мені теж сьогодні стане у пригоді.
Ramstore Mall. Можна поміняти гроші, тільки у неділю це не завжди працює. Ну і загалом ви бачите, що у неділю тут багато людей, тому що багато магазинів у місті, саме у місті не працює. Я потім піду до супермаркету.
Спочатку захотілося пройтися другим поверхом, хоч великих планів на шопінг на сьогодні у мене не було, але ж цікавість вона така. І я пішла до Вайкікі, він тут величезний, анонсовані знижки, захотілося подивитися, що там представлено, які речі. І якщо у продуктовому супермаркеті було дуже багато людей, то магазини одягу, вони напівпорожні.
Приміряла у Вайкікі ось таку вишиванку. Вона зараз по знижці, темно-синім вишита. Розмір S на мені, найменший, але вона така вільна. Загалом мені подобається якість тканини гарна. Що скажете?
Знижка в п'ятдесят відсотків, вартість сімсот п'ятдесят динар.
чотириста сорок гривень коштує, якщо переводити. І це вона на знижках. Ну, не знаю, мені подобається. Я не планувала такий шопінг сьогодні. Не взяла я ту вишиванку, вирішила трошки подумати. Я все-таки хочу нашу нормальну українську. Ну, це теж нормально, але це більш така декоративна річ. А я хочу, щоб вона була з нормальними орнаментами, які відносяться до якогось нашого регіону. Ну, щось таке. Вийшла на фудкорт. Тут є Бургер Кінг, Анатолія турецька, е- теж щось турецьке. І тут щось турецьке. Ось такий фудкорт. Їсти тут не хочу, але покажу вам.
А тут я відчула себе героїною фільму голлівудського, а це просто громадська вбиральня, яка регулюється сенсором на вході. І вирішила вже йти до супермаркету, побачила магазин з перлинами македонськими. Цікаво.
Але сьогодні мене більше цікавлять продукти. Прийшла я сюди за конкретними позиціями, яких немає у моєму малому ramstore біля дому. У великому більший вибір овочей, вони тут виглядають досить непогано, як для супермаркета. Можна придбати бурячок, отакий вже подрібнений та відварений. Коштує така упаковка п'ятдесят динарів, приблизно тридцять гривень. Багато овочів, проте вирішила не тягнути звідси їх, тільки подивилася. Мене цікавив відділ свіжого м'яса, багато тут свинини представлено, а також яловичина та м'ясо ягнят. У мене в руках упаковка сметанки, ось так вона тут називається. Багато кисломолочної продукції з Хорватії, Боснії, Герцеговини і менше саме македонського молока та сметани, але все ж можна відшукати. Багато сиру типу фета чи бринза. Кисломолочний сир називається тут урда, і його відшукати складніше, але він все ж є також. Це відділ твердого сиру. Також відомий в Македонії сир, називається він кашкавал.
Твердий сир може бути з козячого, овечого, коров'ячого молока. Його люблять додавати у випічку. Щодо цін на яйця, то в середньому сто динар за десяток яєць, це приблизно шістдесят гривень. А є ось така тут місцева аджика, я ще не куштувала таку страву. До речі, жовтий цінник з двома цінами означає, якщо ви власник Ramstore Card, то ви можете придбати за меншою ціною товар зі знижкою, це зручно, я вже маю таку картку, оформила собі. А таку страву, якщо чесно, ще не куштувала. Якщо куштували, пишіть мені, як воно. Відділ круп мене цікавив, я придбала собі сочевицю, а також роздивлялася рис, його тут багато представлено, ось такий білий рис. вісімдесят-сто дінар за кілограм, десь шістдесят гривень. А також тут у Македонії представлено багато саме білої квасолі. Я не любитель, але бачу, що продається вона активно. Ціна на соняшникову олію у середньому сто п'ятдесят динар за літрову пляшку. Зараз зі знижкою є сто тридцять три нерафінована. Це близько дев'яносто гривень за літр.
А вибір великий. Мені приємно завжди бачити на полицях зарубіжних магазинів саме українські товари. Вони представлені, на жаль, не дуже широким асортиментом, але все одно приємно побачити щось рідне. І я купую такі товари тут за кордоном, щоб показати, що є попит, щоб їх активніше експортували в інші країни. Тільки треба перевіряти дату, бо придбала нашу шоколадку, вона була прострочена, я її все одно з'їла, вона була добра за якістю, просто що це означає, що тут треба уважніше вдивлятися в дати, бо може бути не тільки з шоколадкою такий інцидент. У великому маркеті великий асортимент різних товарів. Тут можна придбати від шоколадки до посуду, все, що необхідно. Тому можете сюди за дрібничками різними також заходити. Також є відділ з косметикою, побутовою хімією, всім необхідним. Хоча мені тут більше щодо цих цілей подобається магазин ді ем, але якщо в супермаркеті, пробігаючи, треба взяти зубну пасту, то тут все це буде, бренди відомі представлені, також локальні, місцеві. Все, що необхідно, до чого я звикла, тут є. Навіть польська косметика, асортимент нормальний. Засоби жіночої гігієни займають окремий великий стенд, і я жертва маркетингу, одразу в мене рука потягнулася до акційної упаковки. Я побачила, що тут щось дають у подарунок. Крутила цю упаковку, бо не могла зрозуміти, де ж ця косметичка причеплена, і потім зрозуміла, що саме в тій пачці її вже хтось відчепив, а ось так виглядає справжня акційна упаковка. І зацікавилася. Можна навіть було обрати колір подарунку, ну взагалі кайф. двісті дванадцять динар, тобто сто двадцять п'ять гривень коштує така упаковка засобів жіночої гігієни. Можна ще було обрати в подарунок ось такий металевий кейс, але мені більше сподобалася косметичка. Фарби для волосся тут розглядала, бо мені скоро треба фарбувати корені. сто сорок динар, приблизно вісімдесят з гаком гривень палет. Ну а далі трохи дорожчі фарби. Нагадаю, що краще їх дивитися саме в косметичному магазині, а не у Ramstore, на мою думку, але тут теж все це є.
А я вже буду йти додому, трошки погуляла, купила на борщ свинину та е, бурячок. Іду повз ці пусті неживі будівлі нові, що не світяться. Йду повз музей.
І загалом радію. Сьогодні гарний день. Ще один день є. Треба проживати кожен день з вдячністю. Я а, після початку повномасштабної війни цю вдячність щодо свого життя відчуваю як ніколи. Взагалі зараз маю чудову можливість бачити світ, жити там, де <laughs> ніколи й не мріяла жити. Тому е, зовсім інакше трошки сприймаю світ. І мені подобаються мої зміни внутрішні. Вони є і вони нормальні. Ось яке все стало жовте. Тут у мене є такий джерело таке є. Написано «Вода не для пиття». Іду додому.
Вид з мого вікна. Хотіла я в цей час зараз готувати борщ, але ну нічого, завтра вже приготую. Справа в тому, що купила м'ясо в центрі, буряк, а картоплю, капусту хотіла купляти біля дому. Google показував, що малий ramstore біля дому у мене працює у неділю, але, ну, так буває, не працює. Тому завтра вже в понеділок докуплю все необхідне, та й буде борщ. Такі справи, бо в нашому малому Ramstore нема відділу свіжого м'яса, нема такого бурячку, а в центр вже їхати не хочу. Їхати. <laughs> Пішки йти, бо я тут пішки гуляю. Я вже тут таку денну норму ходжу за годину, <laughs> поки до центру доходжу, денну норму свою проходжу. Ну таке. Так буває. Отак виглядає косметичка, що була у подарунок до засобів жіночої гігієни. Мені зараз у такому режимі мандрівниці дуже потрібні косметички, тому я не могла відмовитися від цієї промо-акції. Мені колір подобається, і вона загалом невеличка, легка, буде мені в дорогу. А борщ таки відбувся, приготувала, купила все необхідне наступного дня у малому Ramstore. На цьому все. Побачимось. Слава Україні!